Це етер на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання і коментували. Таким чином допоможете нам розвиватися і підтримувати наші медіапроєкти. А тим часом маємо можливість поспілкуватися на релігійні теми, на церковно-релігійне, так би мовити, про церковно-релігійне життя в Україні наразі. І маємо можливість поспілкуватися з Ростиславом Мартинюком, істориком і релігієзнавцем. Вітання, пане Ростиславе, і слава Ісусу Христу.
Навіки Богу слава Святому, вітаю вас.
Пане Ростиславе, хочемо поговорити про нещодавні новини з приводу звільнення з-під варти митрополита Павла Лебідя, митрополита УПЦ МП. Зокрема, от цікаво, як ви особисто сприйняли цю ситуацію, ці новини, як, на вашу думку, вдалося і кому вдалося назбирати 33 мільйони 300 тисяч гривень на цю заставу, і що це може в глобальному розумінні для релігійно-церковного життя України означати?
Ну, почну тоді з кінця, якщо ви дозволите, з приводу суми грошей, яку назбирала нібито паства, а насправді ми розуміємо, що Петро Лебідь, кличка в Московському патріархаті Павло, митрополит, великий бізнесмен. От, і таким став він не сьогодні і не вчора. Це людина одна з найбагатших в ієрархії єпископату Московського патріархату в Україні. І я думаю, що час, який був витрачений на те, щоб звільнити з-під варти, під заставу цю людину, був пов'язаний не з тим, що йому збирали гроші, а з тими складними і багатоаспектними переговорами, які проводилися, очевидно, на рівні Офісу президента і зацікавлених сторін. Повірте, ця сума для нього ніщо. От, я думаю, що він навіть не звертався до своїх численних спонсорів. От, він є великий.
Та, на жаль, розірвався зв'язок, допоки тривають налаштування з ним. Так, нагадаю, що з нами Ростислав Мартинюк, це історик і релігієзнавець. Пане Ростиславе, продовжуйте.
Він є великий бізнесмен. Так, він є великий бізнесмен, і тому уявити, що йому було потрібна якась особлива допомога для того, щоб зібрати ці кошти, ну, це просто гра. От, щодо політичних якихось підґрунтя саме такого ходу подій. Так, звичайно, Московська патріархія, ця високопоставлена агентура Російської Федерації, постійно шукає виходи на Офіс президента, на центр прийняття рішень. І в такий спосіб, ну, от вона балансує між повною ліквідацією Московської патріархії як структури в Україні, що мало бути проведено законом, окремим законом Верховної Ради, і такою, знаєте, частковою легалізацією, послабленням тиску на неї. Тому, в принципі, це така справді геополітична і до певної міри шпіонська гра.
Пане Ростиславе, розумію, що, можливо, дещо доведеться зараз, так би мовити, погіпотезувати, що буде надалі, але на вашу думку, чим ця справа завершиться, чи все-таки доведуть наші правоохоронні органи справу із митрополитом УПЦ МП Павлом до свого логічного завершення, і все-таки те, що йому інкримінують, ту колабораційну діяльність, так би мовити, ту зрадницьку діяльність не на користь України, чи все-таки він понесе за це покарання?
Вибачаю, Так, трошки мені перервало там зв'язок. А чи можете повторити, щоб я не наплутав?
Так, пане Ростиславе, я запитував, чи все-таки, на вашу думку, чим завершиться ця ситуація з Павлом, і чи врешті-решт він буде, так би мовити, сидіти за те, що йому інкримінують наразі правоохоронні органи?
Ну, звичайно, кожен з нас, як громадянин лояльний України, вірить в те, що закон матиме і незворотню дію, і найвищу дію в Україні. Тому, звичайно, що суд має винести свій вирок, зібрана доказова база для того, щоб принаймні він отримав не менше, ніж його колега Іонафан Єлецький. Але в будь-якому разі Московська патріархія і єпіскопат, ці громадяни Російської Федерації, які сьогодні легалізовані в Україні як єпіскопат Православної церкви, одної з деномінацій, це, ну, така одна з найбільших цінностей для Російської Федерації. І я думаю, що вплив на їхню долю має не тільки сама Москва, яка зараз в відкритій повномасштабній війні перебуває з Україною, але, наприклад, Ватикан. От, я думаю, що там це непоганий переговорник, так само симетричний для Москви, для того, щоб впливати на ситуацію всередині України конфесійну і зберігати не те, що неушкодженими, але такими, що ще можуть відновитися, ревіталізуватися після умовного перемир'я, от, або якісь інших форм припинення активних бойових дій в Україні, і щоб ця агентура заново запрацювала і, як я би сказав таким словом, ревіталізувалася. От, тому що ми бачимо, що не йдеться ж тільки про Києво-Печерську лавру та її бізнесюка, очільника, значить, Лебідя. Йдеться про те, що зараз далі залишається недоторканною Почаївська лавра. От, а це не менший такий гнійник на тілі України, зокрема релігійної України. От, і там поки що ми навіть не бачимо спроб піти шляхом, хоча б таким досить складним і не таким, що гарантує результати в Києво-Печерській лаврі, але і там цього немає. Тому ми розуміємо, що влада все-таки далі, якась частина, очевидно, влади, вона намагається зберігати якісь, це не є нейтралітет, але не додушує Московський патріархат, як агентуру Російської Федерації в Україні, чи зберігаючи її як вагомий чинник для якихось переговорів з Москвою непрямих, або насправді десь побоюються впливів тої фінансової груп, які так чи інакше далі зберігаються за спинами Московського патріархату. Бо були навіть ідеї такі, щоб провести, знаєте, як була люстрація загальнополітична, оголошений навіть закон в часи Порошенка після Революції Гідності, так і зараз в колі експертів проводяться такі переговори або тестується ідея такої люстрації бізнес-середовищ і чиновницьких середовищ на предмет зв'язків з Московським патріархатом. Бо ми навіть не уявляємо, наскільки розгалуженими і живими залишаються зв'язки московської агентури в Московського патріархату з нашим бізнесом, з нашим чиновництвом. Ну і тому це проблема і загальнополітична, і проблема на рівні національної безпеки залишається.
Пане Ростиславе, розкажіть, будь ласка, ця ситуація, наскільки вона взагалі на руку Московщині? Це вони таким чином теж показують пропаганду міці і впливу, в принципі, в Україні, так? І які дії українського правосуддя і суспільства? Конкретні дії.
Ну, дивіться, насправді, після того, як був замінений голова Служби безпеки України, який відверто декларував свою приналежність до Московської патріархії, всім відома постать, от, пан Баканов, то, звичайно, коли прийшов на цю посаду уже сьогодні генерал Малюк, то насправді, ну, очевидним є прагнення чесних і професійних офіцерів Служби безпеки України дати раду з цією проблемою. Але повторюся, що не все є в силах Служби безпеки України як органу, який має хоча і спеціальні засоби і повноваження для перешкоджання небезпекам національної безпеки, безпеки української державності, але тим не менше ця проблема ширша, вона заглибленіша в українські реалії і тому потребує все-таки законодавчого рішення. СБУ – це не є законодавчий орган, який може прийняти закон, за яким ця агентура могла б елімінована бути швидко і ефективно. Щодо Московщини, ну, звичайно, це для неї, ну, можна сказати, останній вертикально інтегрований, недобита структура на території воюючої України. І, ну, треба сказати, що в будь-якому разі завжди релігійна сфера, вона була і делікатною, і складною для модерування в часи особливо такі важкі, як війна. І тому, в принципі, не можна сказати, що це так все просто. Взяти, там, перекреслити МП, депортувати єпископів з російськими паспортами і на тому проблема закінчиться. Ні. Але на даному етапі вона і не вирішується в той спосіб, який могла би бути вирішена. Активізація роботи, значить, на тому, щоб були дані правові оцінки не тільки згаданим єпископам одіозним, таким як Лебідь чи Єлецьким, а всього цього колективу Московського патріархату, який зараз перебуває в Україні. Крім того, що сьогодні є не тільки державні, але і канонічні підстави говорити про те, що люди взагалі не представляють церкву, бо їхні титули після Об'єднавчого собору 2018 року анульовані Вселенським патріархатом, і зараз ці люди просто громадяни, які собі називають себе так, як їм дозволила Москва, і вводять в оману, зокрема, і громадян України, які формально рахуються їхніми прихильниками. Ну, ось така от багатоаспектна проблема.
Ну і ще в контексті цього хочемо обговорити ваше, так би мовити, сприйняття інформації щодо того, що очільника Тульчинської єпархії УПЦ МП, про якого ви вже згадували, Єлецьких і Іонафана, засудили на 5 років в'язниці за виправдовування військової агресії РФ. Зокрема, знаємо, що наразі він може подати апеляцію, і все ж таки оцей вирок буде скасований. Чи, на вашу думку, ця справа дійде до свого логічного завершення?
Ну, насправді, це справді знакова подія, коли суд виніс вирок, безпосередньо вирок такій людині, як Іонафан Єлецьких. Про таку постать можна говорити окремо, бо він іменується єпископом в Україні всі 30 років нашої державної незалежності, після відновлення державної незалежності. Але знов-таки, вирок суду винесений 5 років, але це не є тюрма, це є з відтермінуванням, це термін умовний. І, мабуть, це останнє китайське попередження взагалі, принаймні від тверезої частини державників України, московським представникам, те, що їх всіх чекає приблизно така сама доля, а після виходу з реальної тюрми, а не після умовного терміну, вони можуть бути просто депортовані на родину, або можна їх поміняти, умовно кажучи, на наших полонених, як це було зроблено, наприклад, з одним священником Московського патріархату з України, якого поміняли, пригадуєте, на понад 20 наших захисників, які перебували в полоні. Але якщо говорити про те, ну, наскільки це поставить крапку або допоможе вирішити, так, це шлях, так, це сигнал. Але подивіться, вони не втрачають, так би мовити, духу, вся ця публіка, яка оточує Єлецьких, якими є його, так би мовити, партнерами по єпіскопату в Московській патріархії. Ми побачили, що очільник Московського патріархату в Україні Березовський Онуфрій, він надіслав такого собі вітання цьому, як, мабуть, уже без 5 хвилин релігійному політзеку Іонафану. Те саме зробив і Паканич, це два керівника, умовно кажучи, Московського патріархату в Україні, і обоє вони, не боячись нічого, зухвало надсилають поцілуйчики кримінальнику Єлецьких, не боючись абсолютно того, що по них так само прийдуть, бо є за що. От вам і свідчення того, що решта єпіскопату Московського патріархату в Україні почуває себе дуже впевнено. І, зокрема, з тих причин, які я перелічив трошки раніше.
Пане Ростиславе, ну але ці ієрархи, вони себе відчувають впевнено, зокрема, і через те, що мають певну підтримку від своїх вірян. То от що би ви сказали для цих вірян і загалом, чи може ось ці ситуації довкола Павла і Іонафана бути свідченням того, що в Україні все-таки не вирішується церковно-релігійне якесь питання, а навпаки поглиблюється ця криза і ця духовна деградація?
Ну, по-перше, щодо вірян, при всій повазі до громадян України, які мають різні релігійні погляди, але сказати б так, тестове відселення Московського патріархату з Києво-Печерської лаври, яке ще не до кінця закінчено, і не зрозуміло, чому там далі може з'являтися Онуфрій своїми прибічниками і проводити службу, хоча це можна було просто почати і не допускати туди до цих персон. Все ж таки, ми побачили в лапках потенціал людський і протестний, в тому числі Московського патріархату саме під Лаврою. Тобто це люди, яких без кінця підвозили з якихось лояльних парафій на провінції, або це куплені клікуші, одна з яких перебуває, як відомо, зараз в СІЗО. От. І говорити, перебільшувати рішучість чи згуртованість, чи свідомість цих людей, які далі себе вважають приналежним до Московського патріархату, і уявляти, що вони здатні спричинити кризу громадську політичну в Україні, я би не перебільшував. Це неправда. Насправді, Московський патріархат стоїть не на віруючих, не на тих людях, які відвідують їхні релігійні громади, а саме на невидимому, непрямому впливі і підтримці фінансових кіл, людей, які далі залишилися прихильниками цих персон в силових структурах, зокрема, є такі дані про поліцію, хоча вони не розголошуються, у меншу міру в інших місцях. Ну і далі ми можемо говорити про те, що декому хочеться затягнути вперто ситуацію з вирішенням Московського патріархату до якоїсь паузи в українсько-російській війні, повномасштабній агресії Російської Федерації, щоб в цих документах чи перемир'я, чи якогось припинення вогню, вибачте, другим, звичайно, не першим, але другим пунктом буде гарантія недоторкання Московського патріархату в Україні. Тому зараз вікно можливостей, і нам треба швидко, по закону, з дотримання всіх процедур ліквідувати Московський патріархат в Україні.
Почули вашу думку, пане Ростиславе, і дякуємо вам за неї. Ростислав Мартинюк, історик і релігієзнавець, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І з паном Ростиславом спілкувалися про те, хто назбирав на заставу митрополиту УПЦ МП Павлу і як закінчиться ця ситуація довкола цієї застави і можливого ув'язнення цього одіозного ієрарха, і чи дійсно сидітиме колаборант Іонафан Єлецьких, це митрополит Тульчинський у Вінниці. І також про те, як закінчиться і ця ситуація, нам коментував наш гість. На все добре, тримайтеся і слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава, щасливо, будьте здорові.
Дякую.